А оце ось величезний, як завжди, здоровезний стенд компанії Samsung, бо Samsung, як відомо, лідер у багатьох сегментах ринку. Не будемо їх всі зараз перелічувати, але з одного ми таки зараз і почнемо. Мова, як ви, напевне, одразу зрозуміли, про телевізори. І за свіжими самсунгівськими творіннями ми одразу спробуємо зрозуміти, що сьогодні в тренді. У першу чергу OLED. Технологія подачі зображення збудована на органічних світлодіодах. Такі телевізори значно тонші, яскравіші та міцніші за усі інші поширені на ринку рішення. Їм не потрібне додаткове підсвічування, кожен субпіксель тут самостійно випромінює світло, звідси і майже 20% насиченіший колір, аніж у LED. Приємно спостерігати і постійне зростання діагоналей цих телевізорів. Samsung вперше привіз у Європу 55-дюймову панель, і це вже рішення готове до серійного виробництва. Не пасуть задніх і альтернативні популярні нині формати. Ось вам рекордний Smart TV. 75 дюймів заточені в оригінальну та миловидну тонку рожеву рамку з золотими вкрапленнями. Проте нас більше вразила технологія Multiview. Дивіться, на екрані одночасно демонструються дві різні картинки, які наче заважають одна одній. Не заважають. Одягаєш окуляри і через них бачиш, виразно бачиш лише одну із них. А за бажання перемикаєшся, тут такий маленький джойстик за лівим вухом на іншу. Звук же регулюється на іншій дужці. От сидите ви за одним телевізором з дружиною, і кожен бачить та чує лише своє. Ідилія. І другий телевізор купувати не треба, і воювати за пульт не доведеться. А тепер давайте перейдемо до найближчих родичів телевізорів – на монітори. Тут Samsung показав цілу низку рішень для різних сфер вжитку. Комерційна серія працює в яких завгодно положеннях, як мультиекрани, навіть завдяки простій формі цих моніторів з них складається чимала мультивідеостіна. Рішення для дому. Вони готові стати невід'ємною частиною вашої електронної екосистеми. Безпосередньо до них можна підключити уже практично кожен девайс. Бездротовим чином і транслювати відео чи іншу картинку з ноутбука і планшета, або спеціальним кабелем. Тоді на екран у хорошій якості потрапляє те, що виведене на екран планшету чи смартфону. А дивитися відео в HD якості, погодьтесь, із такого екрану буде значно приємніше. З моніторів цілком природно буде перейти на комп'ютери, вірніше на ноутбуки. Знаменита самсунгівська дев'ятка 13 та 15 дюймів діагоналлю екрану. Одні з найтонших і найкомпактніших рішень у своєму класі, з великими зручними тачпадами і мінімальною швидкістю виходу системи із сплячого режиму. Samsung уже з запасом покорив планку в 1,5 секунди. А тепер про абсолютно нову лінійку пристроїв, яка носить єдине ім'я ATIV. Так зватимуться і ноутбуки, і планшети, і навіть смартфони, спеціально розроблені та оптимізовані під операційну систему Windows 8. ATIV Smart PC, 11,6 дюймів діагоналі, ноутбук-трансформер, який в один момент перетворюється просто на планшет.
Клавіатурний блок – це швидше док-станція з додатковим акумулятором, тож у комплекті увесь пристрій в автономному режимі працюватиме довше. Ну і, власне, сам віндовий планшет ATIV Tab. Звичні для цього виробника 10,1 дюйми екрану та до 12 годин безперервної роботи, навіть, вірячи виробнику, при перегляді обтяжливого широкоформатного відео.